Ви теж інколи не встигаєте зрозуміти, що каже ваш начальник. Сьогодні фразочка-виручалочка, яка допоможе, коли ваш супервайзер говорить ну надто швидко. Додивіться відео до кінця, там я розповім, що особливого для вас підготувала. А ви на каналі Speak Strong Canada і з вами я, Любов Стик. Для початку пропоную пройти невеличкий тест на розуміння. Уявіть, що ваш супервайзер каже вам наступні інструкції до виконання завдання. Чи зрозумієте ви їх з першого разу? Зазвичай навіть найвпевненіші студенти, такі були в мене на уроці англійської, кажуть: "Ой, а це було складніше, ніж ми думали". Тому слухаємо інструкції. Put red labels on the small boxes and green labels on the big boxes. Then move all boxes to shelf B. Ну як? Якщо не зрозуміло, пропоную вивчити наступну фразочку-виручалочку. Could you speak a bit more slowly, please? Чи не могли б ви говорити трішки повільніше, будь ласка? І дехто подумав: "А, я знаю цю фразу, вона дуже легка". Але мій досвід показує, що саме ці студенти найчастіше роблять в цій фразі помилки. Ну, тобто помиляються, але вже дуже впевнено, так би мовити. Тому тренуємо цю фразу зараз разом зі мною. Could you speak? Чи не могли б ви говорити? A bit – трішечки. More – більше. A bit more – трішечки більше. Slowly – повільно говорити, так? Please, будь ласка. Could you speak a bit more slowly, please? І зараз повну фразу, цілу фразу. Could you speak a bit more slowly, please? Молодці. А зараз ще один тест на розуміння. Я повторю ті самі інструкції. Напишіть, за котрим разом зрозуміли. Put red labels on the small boxes and green labels on the big boxes. Then move all the boxes to shelf B. Якщо досі не зрозуміли, перепитайте ще раз. Краще перепитати двічі-тричі, ніж зробити помилку. Спробуйте цю коротку фразу сьогодні на роботі або практикуйте весь тиждень за можливості. Ця фраза допоможе вам звучати впевнено та спокійно, навіть коли ви ще вчите англійську. Якщо ви дивитесь відео до цього моменту, ви справжній герой. Поставте лайк цьому відео, поділіться з друзями, які теж працюють у Канаді. У інфобоксі знайдете посилання на минулу фразочку-виручалочку, вона теж дуже корисна. Нові фразочки-виручалочки виходять щопонеділка, тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити. А хто дочекався, переходь в інфобокс, там посилання на безкоштовний PDF-гід, як відповідати на незручні коментарі на роботі. 12 фраз українською та англійською. Також в квізлеті ці фрази ви можете попрактикувати безкоштовно. Пам'ятайте, less is more. Менше – це більше. І побачимось в наступних відео. Bye!